Всім привіт, ви на каналі CollectionMan, у нас буде обзорчик одного з двох моїх діснеївських коміксів. Перше в мене це по Вінні Пуху, а другий це ось є по Чіпу і Дейлу. Якщо ви відкрили це відео, натиснули на нього, ви, напевно, фанат Чіпа і Дейла, ви дивилися мультсеріал діснеївський. Я не являюся цим фанатом, я просто в просторах інтернету мені він попався, я його купив. Він за березень від Golden Key. Walt Disney Products тут написано. Клас. Це комікс тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Ну, стариченький хлопчина. Стариченький, йому вже сорок п'ять років. Про пригоди ось таких діснеївських персонажів. Це теж доволі цікаво. Я люблю Дісней. Е, я би хотів там від Дональда Дака якийсь комікс, хоча я польських маю багато коміксів, які випускалися в Польщі, такі от. Ну, є своєрідні ті, що випускалися, можна це такі самі, що випускалися там в Хорватії, в Росії, в Україні я не знаю, бо в Україні я не спіткав таких коміксів. У нас в Україні взагалі якось з коміксами, іменно такими як Том і Джеррі, там, Скубіду було, там, дякую за Скубіду, але там Looney Tunes, Bugs Bunny, щось такого не було. Діснеївського теж я не видів. От Скубіду було, да. Скубіду журнали виходили, там якісь там, комікси, типу Суперкомікс був такий, мені однокласник дві штуки віддав, там сто дванадцять сторінок комікса. Близько вісімдесяти історій, це класно. Ну ладно, це менше з тим. Коротше, тут пригоди Чіпа і Дейла. Хто є великим фанатом цього, то можете подивитись відео, подивитися, з чого все починалося. Тут далі якісь історії про компанію Gold Key Club, Key Club. Мені почалося, я сказав гей, але ні-ні-ні-ні. Ми люди толерантні, хоча я проти цього. Війдіть в клуб Золотого ключа. Цікаві розкази, штучки, носи. Лише реклами якихось. Це кольці, персні. Класно. сто тридцять дев'ять доларів, двісті сорок дев'ять. Воу, це було дорого. Тут брилянт. Хоча я би зараз купив ці брилянтики за таку ціну. Да. Далі наступна історія. Тут вже появляється Дональд Дак, і це сама ліпша історія цього випуску. Як вони, у них була така війна в сніжки між Чіпом і Дейлом і Дональд Даком. Це класно. Далі Чіп і Дейл вже мали пригоду на якійсь фермі. Там, де їх хотіли пограбувати, вкрали корівку. Якісь бандити, а вони, Чіп і Дейл такі, а ні-ні-ні, ми вам помішаємо.
Да, це, це дійсно класно. Якесь, що це, я без поняття, якісь міні-комікси, це мені не цікаво. Золотий магазин. Ще реклама Hot Wheels. Да, класно. Це реклама Hot Wheels за тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Маю пару машинок, але не являюсь фанатом таким сильним Hot Wheels. Дякую всім за перегляд, поставте лайк, підпишіться на канал, пишіть коментарі, підтримуйте канал, розказуйте друзям, що є україномовний канал, де я знімаю на всякі ніштячки, комікси, там показую колекційні фігурки з eBay, які я скуповую, лего наборчики. Всім гарного дня. Чао!